Здорово! Даньків знімає нове кулінарне відео. Цього разу я буду оцінювати в'ялене м'ясо «М'ясний акцент». Їх всього три сорти є. Так, курятина, свинина і яловичина. Вироблено, до речі, в Україні, в Хмельницьку. Так, почнемо зі свинини. Я її ще ніколи не пробував, я свинину погано перетравлюю. Но цікаво, яке на смак. Отаке темнувате в'ялене м'ясо. Пахне апетитно. На смак як класична сосиска, тільки трохи з перчиком. Як класична, звичайна будь-яка сосиска чи сарделька. Ну, мається на увазі та, що вроді молочними їх називають, ті, що суцільного такого тілесного кольору. Не сосиски з фарша, як ковбаски. Ну да, смачно. І не пересолене, головне. Я їв від інших виробників таке, і воно було пересолене, як домашня сушена риба. Угу. Хороший продукт. На черзі яловичина. До речі, тут помилка. Ззаді наклеїли етикетку від свинини. Ну, на якість це ніяк не вплине. Я от з яловичини вже їв раніше. Тоже некою приправою. Пахне апетитно. Тут значно менше солі, ніж в свинини.
Хороший смак яловичини, але з всіх трьох в цих найменш насичений смак. Яловичина такий смак, ніби ти її запиваєш водою, такий трохи приглушений. Але все одно хороший смак. Я предпочитаю яловичину вареною. До речі, я про свинину ще не сказав. Один важливий момент. Там немає жиру. Я сало терпіти не можу. А від жиру мене тошнить. Ну там взагалі нема. Це просто супер. А в цьому куску перчик відчувається. Трошки слабший, ніж свинини в плані гостроти, но отлично додає смак. Звичайний чорний мелений перець, який додають в що завгодно. І останнє. Куряче. Пахне вареною ковбаскою. І на смак майже як варена ковбаса. Ну мені подобається. Тут вже перцю нема. Трошки віддає смаком хліба. І трошки жиру. Но не до такої тошноти, як свинячий. Такий жир, як в ковбасі салямі. Да.
Десь так суміш вареної ковбаси і салямі. Першокласна штука. Мені з них найбільше подобаються ці. Ну, в общем-то, всі три продукта зроблені дуже якісно. Надписи на етикетці з сертифікатами безпеки і якості себе оправдують. Як то кажуть, не соромно за вітчизняного виробника. Першокласний продукт. Спасибі. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Рекомендую самим це попробувати. Пока.